сто сімдесятирічний годинник на Чернівецькій ратуші зупинився і тепер показує дванадцять нуль нуль. У маятниковому механізмі тріснула пружина. Оскільки годинник старовинний, деталі до нього вже не виготовляють. Тож знайти необхідну пружину складно, каже секретар виконавчого комітету Чернівецької міської ради Сергій Добржанський.
Зараз ми шукаємо можливість його поремонтувати якби своїми речами. Там просто біда в тому, що це дуже така тонка деталь, і там треба прямо до мілі-, до міліметра, щоб воно було точною річчю. Оскільки це, ще раз кажу, старовинний годинник, такі речі не виробляються. Ми кинули інформацію по е, тих, хто виробляє або десь там працює з такими годинниками, щоб якщо має десь подібну деталь, що могли б нам продати. Я там вже бачу, багато пишуть там повідомлення, що це буде коштувати мільйони гривень. Ні, це недорога річ, тобто це буде коштувати там тисячу-дві гривень, не більше.